Привіт-привіт всім, любі мої дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Листопад – це місяць, коли ми повертаємося у наше минуле, коли нам потрібно буде щось дозакривати, довчитися, допрацювати, щось переробити. Можливо, дуже багато ретро-планет у нас буде у цьому місяці, тому тут не час починати щось нове, тут час закривати старе. Зараз я вам розкажу такі найважливіші події цього е, місяця, а вже потім я буду у відео на тиждень більше розкривати якісь аспекти, тому що багато у нас інформації взагалі, так? Е, уважно зараз слухайте і потім дивіться обов'язково також і відео на тиждень. Так, п'ятого листопада у нас Марс переходить у знак зодіаку Стрілець. Марс любить бути у Стрільці. Е, Стрілець для вас, е, це, виходить, ваш п'ятий дім. Да, це ваш п'ятий дім гороскопу. І е, п'ятий дім – це про творчість. П'ятий дім, він символізує лева. І у вас тут буде по Марсу це енергія, імпульс, це якісь зміни, прогрес. Да? У вас буде саме в творчості або з дітьми іще. Так, п'ятий дім, він за дітей відповідає. У вас тут можуть бути дуже багато активностей зі своїми дітьми. І по стрільцю стрілець для вас це завжди пізнання чогось нового. От вам прям цікаво щось нове. Ви хочете навчитися, і з дітьми своїми ви якраз таки розкриваєте свої горизонти. Тому що у левів є така тенденція, так як вам і сонце покровительствує, сонце – це центр, да, вокруг нього все крутиться. От, ем, він, е, сонце дає вам таку, такий аспект, да, що е, я завжди правий. А от через дітей, або через ваше хобі, через творчість, через любов також, леви вивчають е, якісь е, нові аспекти, да, тому що у стрільців немає горизонтів, ну, немає рамок, вони відкриті, да, от вони завжди до, за мир у всьому мирі. Немає в них яко, якоїсь такої конкретної думки. Так що у вас тут буде дуже багато таких подій. Далі, восьмого листопада <clears throat> Венера переходить у Скорпіон. Венера – це у нас е, е, жіноча планета, та, вона відповідає за відносини, вона відповідає за гроші. Скорпіон для вас – це четвертий дім. І часто у левів по скорпіончику бувають такі е, трансформації вдома, да, якісь. Ем, у вас можуть бути кризові якісь ситуації, леви часто е, розводяться, так як залишають один дім, переїжджають, у них от постійно якийсь такий треш, тому що скорпіон – це трансформація.
От, і Венера, переходячи туди, вона або все гармонізує, або дасть вам якусь таку, такі питання якісь вирішувати будете зі, з якоюсь жінкою. Да? Це може бути ваша сестра, ваша мама, ваша дружина, дитина, ваша дочка може бути. От, і ви будете тут вирішувати якісь питання. І також восьмого листопада, цей самий день, сонце, а сонце вам покровительствує, і кожен місяць, коли сонце змінює свій знак, леви це відчувають. Ем, поєднується з Ліліт в Скорпіоні в п'ятнадцятому градусі. Ліліт – це страхи, але це і також, знаєте, страхи наші, це є насправді дуже великий наш потенціал. І якщо ми не віддаємося своїм страхам, а ми навпаки їх проходимо, ми стаємо надзвичайно сильними і ми заявляємо про себе, перестаємо боятися. Да? І отут сонце поєднується з Ліліт, це ваше его, воно через якісь такі кризові ситуації, воно може давати вам якісь страхи, непорозуміння. Але важливо не боятися цього, да, вдома в себе, а йти туди і вирішувати, не ховати голову в пісок. Часто леви, вони, так як сонце п'ятий дім, це ще за дітей відповідає, у левів інколи може бути така дитяча позиція егоїстична, що да, ах так, ну все, тоді ніяк. От, і от так важливо не робити, <laughs> важливо розбиратися тут якраз. дев'ятого листопада Уран переходить в Тільця. От, е, і він уже був у нас в Тільці сім років, потім перейшов у Близнюки, зараз назад ретро-русі, вертається в Тільця і до двадцять шостого квітня буде ретроградним. От, е, і Уран – це неочікуваності. Е, для вас Телець, да, це, виходить, так, Лев, е, Рак, Близнюки, Телець, десятий дім. Статус ваш, питання з батьком можуть бути, да, і у вас тут може бути, да, якась така нестабільність у вашому статусі, але ви, в принципі, вже готові до цієї ситуації, тому що ви її вже перед цим проходили. От, і це буде такий останній у вас, останній такий момент. Е, Далі. десятого листопада Меркурій стає ретроградним. Отут з Меркурієм треба бути обережним, тому що Меркурій, він у нас у Стрільці стає ретроградним, повертається в Скорпіон. Тобто ж це повернення до якихось ваших минулих правил в домі, може минулих ситуацій з дому, може щось треба буде починити, відремонтувати. Під час ретро Меркурію ми не починаємо нічого нового. Ми не підписуємо нові документи, не знайомимося там з новими якимись людьми, партнерами. Ми все старе перероблюємо. І з десятого до тридцятого числа у нас Меркурій буде ретроградний. В цей період треба все чинити, треба робити заново, перепідписувати якісь контракти і дивитися, де ви які хвости не закрили. Да? От там віддавати борги, от, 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 от все. Під час ретро Меркурію цим ми займаємося.
От. Дальше. дванадцятого листопада Юпітер, який зараз у вашому дванадцятому домі стоїть, да? Я зараз говорю по вашому сонцю дома, так що ви ще потім дивіться по своїй особистій натальній карті. Юпітер у нас зараз в раці стоїть, він стає ретроградний теж. І до десятого березня він буде у нас ретроградний. Юпітер – це планета можливостей, подарунків. Він стоїть у вашому дванадцятому домі. І скоро Юпітер вже в наступному році перейде у ваш знак і буде приносити вам подарунки, буде приносити вам розширення, глобалізацію дітей, можливо, Юпітер принесе вам нові відносини, новий етап у житті. Ну, коротше, про це ми потім будемо говорити. Зараз Юпітер ретроградний в дванадцятому домі. дванадцятий дім – це... Юпітер взагалі це соціальна планета. Да? Це треба сказати, це соціальна планета і соціум, який допомагає. А дванадцятий дім – це щось таємне, скрите, якісь ем, давні судові процеси можуть бути, і ви тут можете щось повертатися назад до них. Да? Ем, ви можете пропрацьовувати якісь свої теж страхи. дванадцятий дім – це про страхи, це про е, якийсь духовний ріст він може вам давати, наставника, да, з яким ви раніше працювали, зараз знову там ви почнете, ви повертаєтеся до цього, до психолога, можливо, будете пропрацьовувати е, себе так якимось чином. Хоча леви рідко ходять до психологів, але все-таки буває. От тут Юпітер, да, от він буде, він любить бути в раці, і він навіть ретроградний хороший в раці. Так що він вам буде допомагати. І ще одна подія. чотирнадцятого листопада у нас два такі аспекти стаються. Перший аспект – це Сонце з ангелом-охоронцем у нас у Скорпіоні. Е, да? Е, а Скорпіон – це ваш четвертий дім. Да? Тут, так що тут з чотирнадцятого листопада і далі у вас буде хороший такий аспект в домі. Е, Юпітер в раці і Сатурн в рибах, вони між собою поєднуються, і оце Сонце прояв себе саме через якісь позитивні свої якості, через Селену, да, через ангела-охоронця. По Юпітеру Юпітер буде давати вам допомогу саме від суспільства, і Сатурн в рибках, він буде вам допомагати це все устаканити і да, от надовго ці справи залишити в вашому житті, вирішити, дисциплінувати, да, розпланувати, можливо, щось. І в цей же день у нас буде Уран в двадцять дев'ятому градусі Тільця, Нептун в двадцять дев'ятому градусі Риб і Плутон в першому градусі Водолія, також між собою е, хороший аспект мати і до кінця місяця. І от вони дають, да, по Уран неочікувані якісь події, Нептун включення інтуїції, розуміння своєї інтуїції, і Плутон дає перший крок. Да? Перший крок у зміні, у трансформації. Плутон у нас тут у водолійчку стоїть, а водолій для вас це сьомий дім.
І ви тут через, да, якісь вирішення питань по тільцю і по рибах, через трансформацію по тільцю і по рибах, от саме по тільцю це щось неочікуване, щось хтось молодий може прийде, нові якісь емоції. По Нептуну у рибах це буде якийсь, е, е, якась така прям духовність, інтуїція, ви зможете е, проявитися у відносинах. Отакий місяць буде у нас, дорогі леви. Зараз ми подивимося карти, на що вам потрібно звернути увагу. Да, саме вам. Дивіться завжди всі свої три знаки: Сонце, Асцендент і місяць. Да? Подивіться карти, які будуть повторюватися. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Лінки завжди в описі до кожного відео я залишаю. І нагадую, що наставництво, астрологічні прогнози великі, вони будуть в доступі ще декілька місяців. Потім я їх буду забирати, тому хто хотів записатися на чистки енергетичні, на духовне наставництво, взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, я там більше розказую про це все. От, ви краще зробіть це зараз, тому що потім може не бути. І, звичайно, підписуйтеся обов'язково на канал. Дуже важливою є ваша підписка, ваші коментарі, ваші лайки. Я вам буду за це дуже вдячна. От тепер переходимо до карт. Леви. Карта для левів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Так, семірка пентаклів. В цьому місяці вам потрібно більше вкладатися, ніж отримувати. Це інвестиції, інвестиції часу у свою справу, інвестиції часу в, е, так, в якісь відносини. Е, семірка пентаклів – це коли ми вирощуємо щось, да? Плоди ще недостатньо дозріли. І для того, щоб навіть дівчина, бачите, вагітна, можете дійсно завагітніти, можете ідею якусь виношувати, але тут потрібно увагу свою вкладати конкретно в цю ідею, да? Приділяти собі увагу. І е, не розпилятися, не пробувати вже отримувати якісь результати, а е, більше поливати це дерево, да? Щоб е, тут навіть на інвестиції хороша карта, якщо ви інвестуєте, то тоді вам потрібно вивчати цю справу, туди вкладати і ще, і ще, і ще, не доставати звідти, а навпаки туди вкладати. От, і ем, це карта повільного такого руху. Да? Ми по чуть-чуть рухаємося, ми не спішимо. Так, і ще карта для левів. Так, шестірка мечей. Ви Рухайтеся вперед. Подивіться, тут іде трансформація, такий обдуманий у вас рух іде, але е, це якийсь прогрес у якихось справах, це поїздка, можливо, кудись, переїзд у вас може бути, е, і ви прям підшукуєте, там, куди, що краще купити, що якісніше буде. Да? От прям ви будете ходити, вибирати, час свій в це все вкладати, або ви будете тут прям сідати, вкладатися у якісь свої справи і будете цим самим прогресувати. Вас вже, ви розумієте, що тут більше нема чого ловити, да, вже все засохло, і ви рухаєтеся далі. Це навіть от якась, якась поїздка може бути, зміна простору свого, де ви знаходитеся. Дев'ятка пентаклів. Отут вже збір урожаю. <laughs> Да? Вам ви спочатку попрацювали, подивилися, придивилися, вклалися, поїхали кудись, переїхали або зробили якийсь рух, да, якийсь е, прогрес якийсь ви зробили і вже збираєте урожай зразу. Я можу собі це дозволити, я можу е, похвастатися тут. По дев'ятці пентаклів це часто подарунки, це у нас карти утриманок можуть бути. Ви можете тут дуже гарні подарунки отримувати, саме, може вам хтось якусь поїздку подарує, наприклад, але робота пророблена, да, якщо вона якісно зроблена, то ви з неї отримаєте набагато крутіший результат, якщо ви от прям будете туди вкладатися, щось там зробите, і потім ви отримаєте, чим ви зразу будете збирати все. Так, карта для левів на листопад двадцять п'ятого. Так, вісім жезлів, багато якихось справ, багато роботи, треба швидко реагувати, може кудись можете полетіти навіть. Е, розписуйте собі графік, тому що завдань може бути дуже багато, і ви просто не будете встигати за ними. Да? Тут потрібно буде і тут поговорити, і там поговорити, і домовлятися дуже швидко ви тут можете. По вісім жезлів – це новини якісь, буде багато у вас новин вам приходити. Щось от прямо на рахунок фінансів. Ось тут прям з фінансами все зав'язано. Так. Семірка пентаклів знову. Вам все одно карти кажуть, да, що... Подивіться, карта повторюється. Дивіться, я чекаю на урожай, я ще його звідти не дістаю. Можливо, це в якійсь іншій сфері, да? Або ви хвастатися просто будете, що у вас воно є. Але е, діставати ви його ще не будете. Ви ще далі вкладаєтеся. Або ви вклалися, получили, зібрали урожай і знову вклалися. Да? От тут прям вам карта повторюється. Каже, що почекай, збери, да? Вичекай цього моменту для інвестицій. Тут буде, можливо, дуже багато якихось там чи подарунків, чи якихось грошей до вас буде приходити, і вам треба буде їх всіх оформити, наприклад.
Трійка кубків – це святкування, це проводження часу зі своїми близькими людьми, зі своїми друзями. Трійка кубків дає е, класний енергетичний стан. Це е, може якийсь шопінг або разом з друзями там піти подивитися кіно, футбол. Е, це м, да, підтримка ваших колег, які, люди, які вам близькі, да, яких ви любите, і вони будуть тут поруч з вами, і це вже перша якась перемога. От ви вже якісь е, перші результати ви тут будете мати, ви їх будете бачити. Наступна колода. Карта для левів на листопад двадцять п'ятого. П'ятірка жезлів вам виходить. От тут вам карта говорить про якусь конкуренцію, протистояння. Якщо це конкуренція в спорті, то це прекрасно, дуже сильні конкуренти, в бізнесі також. А якщо це конкуренція у відносинах з людьми або в партнерстві, то тоді е, старайтеся тут, е, знаєте, кожен буде стояти на своєму. Не зможете ви людину перетягнути е, да, на свою сторону, і ви просто потратите тут свій ресурс. Треба фокусуватися на собі, на тому, що хочете ви, а не на тому, що, як думають інші люди, як заставити їх думати так, як думаєте ви. О, чи робити те, що робите ви. Це може бути переїзд, це може бути карта, коли ви в п'яти позиціях одночасно, і вам треба робити все і зразу. Але ні з ким не сваріться тут по п'ятірці жезлів. Так, і ще. Рицарь кубків. Це якісь пропозиції до вас можуть приходити. Можливо, вам треба краще переглядати, да? Може, це якась поїздка буде, і ви будете швиденько-швиденько вирішувати всі питання і кудись їхати. Хтось вам може щось пропонувати. Для жінок часто це може бути якась там пропозиція, або це може бути якісь багато слів. Провіряйте надії. Тому що тут можуть вам, да, робити гарні жести, але конкретного результату потім з цього дуже багато не буде. От, і це класна пропозиція. Вона, в принципі, має хорошу, да, перспективу, але е, треба провірити її, скажімо, на, на серйозність. І ще карта. Може, якщо поїздка з коханою людиною кудись, у там, любовну подорож, то не сваріться там. Не доказуйте своєї думки. Дев'ятка жезлів. Дивіться, ви і знову семірка <laughs> пентаклів на дні колоди. Думайте, думайте, що ви куди вкладаєте, яким чином, по чуть-чуть, не спішіть. Дев'ятка жезлів говорить про, знаєте, от я устав, мені треба захистити себе, щось уже майже закінчується, так, і е, щось змінюється е, у вашому житті, і ви нарешті щось відпускаєте, ви захищаєтеся. Да, от тут може бути такий стан ем, духовної виснаженості якоїсь, так що багато відпочивайте, і ви від чогось можете відгороджуватися, що все, там, цим я більше не займаюся, я хочу чогось нового, чогось іншого, і е, там лапши мені на уші більше не, не повішаєш. Ну, такий дуже цікавий місяць. У вас оця сімірка пентаклів проходить, так що е, на неї треба звернути увагу. І оракул для левів. Оракул. Сльози радості чи сльози щастя. І про сон пам'ятайте, дивіться, регенерація у вас є. А так, то вибір за вами, як ви будете реагувати. Ви позитивно реагуєте чи негативно реагуєте? Тому що е, з нами можуть зробити все, що хочуть, але реагуємо ми на це. Да? Якщо вас хтось буде ображати на іноземній вам мові, ви не зрозумієте це взагалі, да? І ви не зреагуєте. А якщо будуть говорити так, щоб ви поняли, от тоді ви будете реагувати на це. І це ваш вибір, як ви реагуєте. Да? Тому, якщо тут щось іде не по плану, то робіть вигляд, що ви не розумієте. От ви маєте мати свою якусь ціль і своє розуміння, вибирати те, що для вас краще, а не піддаватися емоціям і якимось ілюзіям. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі леви, на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки, на ваші лайки, коментарі. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!